Жив був у дитячому садочку маленький, непомітний і дуже сірий клубочок. Він ховався під стільчиком і завжди бурчав. Тому його таки прозвали Бурчик. Якось діти його помітили. "Привіт! Як тебе звати?" – спитала Оленка. "Ніяк", – буркнув Бурчик. "У мене немає імені. Мені не дозволено мати ім'я". "Дурниці", – сказав Тимур. "У тебе є право на ім'я, і воно в тебе класне, Бурчик". Бурчик здивувався, і одна сіра ниточка на ньому раптом стала жовтою, як сонечко. "Ходімо з нами вежі будувати", – покликали діти. "Мені не дозволено гратися", – знову буркнув Бурчик. "Мені можна тільки сидіти в кутку і дивитися, як пил літає". "Ще чого вигадав", – засміялася Оленка. "Ти маєш право на гру. Ось тримай червоний кубик". Бурчик обережно взяв кубик, і тут же на ньому з'явилася червона плямка. Тут у Бурчика голосно забурчало в животі. "Ой", – злякався він, – "це мій живіт. Але мені не дозволено їсти смачну кашу. Мені можна тільки сухі крихти". "Що?" – обурився Тимур. "Ти маєш право на смачну їжу". І вони принесли йому ложечку каші. Бурчик з'їв і миттю став трішки помаранчевим. Раптом Бурчик послизнувся і впав. "Ой! Тобі не боляче?" – запитала Оленка. І відразу почала його обіймати. А хіба так дозволено, – прошепотів Бурчик, – щоб мене жаліли й обіймали?" "Звісно, – сказав Тимур, – ти маєш право на любов і турботу". І від теплих обіймів Бурчик вкрився рожевими та зеленими смужками. Він подивився на себе в дзеркало і ахнув. Замість сірого клубочка там сидів яскравий, кольоровий і дуже щасливий. "Хто я?" – спитав він. "Ти Бурчик!" – крикнули діти. "І я маю право?" – весело засміявся Бурчик. "Я маю право мати ім'я, гратися, смачно їсти і бути в безпеці". І він покотився гратися, найяскравіший і найщасливіший клубочок в світі, який тепер знав про свої чарівні права.